Всім привіт! Сьогодні подивимось ось на таку цікаву річ. Ну, на перший погляд цікаво. Ми не знаємо, яка вона насправді. Ну, як тут написано, настільна гра, Стратег, очевидно, компанія, фірма, виробник чи торгова марка. ІНКОГНІТО називається. Такий слоган знизу: "Довіряй тільки собі". Ось така у нас коробочка. Ось ми бачимо, що у нас тут написано на звороті. Опис гри. Давайте уважніше почитаємо, що у нас тут написано. Комплектація 36 карт, 30 жетонів. Людство створило систему ОМЕГА, яка мала покращити їхнє становище, але вона вийшла з-під контролю і встановила цифрове диктаторство, яке жорстоко охороняє кіберполіція і протистоять їм лише хакери. Можливо, саме ви зруйнуєте систему на боці хакерів, або, можливо, ви станете в ряди кіберполіції і покладете край заколотникам. Чи ви станете таємним учасником з власними інтересами, дізнайтесь це у грі ІНКОГНІТО. Ну, такі тут у нас різні варіанти розвитку подій. Короткий опис. Знизу ми бачимо певні зображення, я так думаю, цих ігрових карт, персонажів. Ось у нас тут металевий коп. І ми бачимо картинку, яка мені нагадує відому комп'ютерну гру Halo. Ну, принаймні, я щось в цьому помітив. Далі не видно, що це. Наступна у нас дикий ренч. Ви справжній бунтар, якого неможливо заспокоїти. Вам дуже не сподобався гравець зліва. Для перемоги зробіть все, щоб він програв. Ну, наступна карта більш читабельна. Ось тут. Таке враження, що це вартовий реальності.
Мабуть, короткий опис. Тут такий мініатюрний череп. Ну, знизу у нас є інформація про видавця, настільна гра ІНКОГНІТО, артикул. Ось у нас виробник. Товариство з обмеженою відповідальністю «Стратег Україна», адреса, телефони. Працюємо в робочий час з 9 до 18. Умови зберігання: температура від 10 до 30 по Цельсію, відносна вологість не більше 60. Термін придатності та зберігання не обмежений. Номер партії відповідає даті виготовлення. Дата виготовлення 8.24. Попередження, як завжди, не допускається для використання дітьми віком до 3 років. Це просто вже прописна істина. Ну, відразу бачимо наш улюблений символ всіх часів і народів. Засмученість Чіполіно. Ці таємничі цифри 0-3. Ну, був 0, стало 3, непогано. Значить, не допускається і так далі. Зберігати в місцях, недопустимих для дітей до 3 років. Використовувати тільки під наглядом дорослих. Комплект містить дрібні деталі. Не брати матеріали до рота. Небезпека проковтування та або удушення дрібними деталями. При проковтуванні звернутись до лікаря. Берегти від вогню. Не є харчовим продуктом. Виробник залишає за собою право видозмінювати складники в зв'язку з технічними обставинами. Зберігайте упаковку, так як на ній міститься важлива інформація. Комплектація. Коробка, ну, ця, виготовлена з картону. Картки 36 штук, виготовлені з картону. Жетони 30 штук, виготовлені з картону. Інструкція. Ну, зараз подивимось на це все. Знизу бачимо якесь маркування на окремому стікері з розпливчатим таким текстом 0,108 плюс-мінус 2 соті КЕ. Знизу логотип Стратег, симпатичний логотип кольоровий. Піктограми, які позначають певні маніпулятивні дії з самим тим матеріалом. Чіполіно, артикул 30 111 і штрих-код.
Ну, вертаємось до цієї заглавної такої симпатичної картинки. Ну і оскільки там було слово кіберполіція, хакери, очевидно, в нас будуть певні асоціації з жанром cyberpunk, cyberpunk, який активно експлуатується всіми, кому не ліньки, в кінематографії, в музиці, в літературі, в ігровій індустрії. Це вже така тема заїжджена, про неї можна дуже довго розповідати, сперечатись до втрати свідомості. Деякі особистості просто впадають в якийсь транс незрозумілого походження при згадуванні цього терміна. Деякі переходять в такий довготривалий стан кататонії, психопатії. Ну, це все лікується відповідними методами. Все залежить, звичайно, від параметрів цієї особистості, від певних чинників і так далі. Сама картинка ця симпатична, відразу так само асоціюється з певними cyberpunk, cyberpunk факторами, якимось явищами. Оцей такий канонічний стиль малюнка і оці кольорові переходи від голубого до такого фіолетового, брунькового кольору. Не знаю, звідки це взагалі походить саме отакий малюнок, такий стиль. І ці кольори, я вже неодноразово бачив такий стиль на предметах і тематика cyberpunk. Обов'язково, якщо там була якась візуалізація, то чомусь переважали кольори отакі голубі, бірюзові і ось такого кольору фіолетового, якогось там рожевого, з таким відблиском, з підсвічуванням. Ну, певна асоціація з неоном, з таким виблискуючим електростатичним майбутнім похмурим, де там все світиться, переливається вночі в сутінках. Можливо, з тим пов'язано. Ну, є якась, мабуть, доля істини чи зміст в зображенні таких кольорів. Але це все, звичайно, спірне явище. Колись хтось, мабуть, десь перший намалював щось схоже, і так воно в історію увійшло. Хоча, якщо почитати класичні кіберпанківські книжки і подивитись екранізації, які також класичні, там трошки інший буде відтінок. Ну, не суть. Ну, відносно цього напису інкогніто, тут проявляється такий певний гліч-ефект. Це теж стало дуже модно використовувати. Ось прямо він вібрує, так якщо продивитись. Ломана така текстура цього тексту. Оцей контур, який двоїться, там розстроюється, ну, якщо ближче глянути, ось просто навіть статично, в статичному стані він вже начебто викликає такий ефект нечіткості і динаміки. Дуже цікаво. Так само цей гліч-ефект популярний, не має ніякого відношення до cyberpunk. Просто його всі полюбили і почали ліпити куди завгодно. І в кінематографі, і в друкованій поліграфічній продукції, і так само в якійсь ігровій індустрії. Так що так само набрав популярності цей шаблон, так би мовити. Ось тут на ребрі бачимо також інформацію. Інкогніто. Якийсь такий певний є об'єм. Тут ми бачимо 12+. Це ж така стилізована ця текстовка, це число 12. У верхній частині ми бачимо тут 30 хвилин. Приблизно на, можливо, на гру, на один хід, чи взагалі 30 хвилин на все від початку до кінця. Тут ми бачимо такі симпатичні іконки. Ось такий череп у нас, який теж так світиться, підсвічується. Ну, прям цей неон.
Інкогніто знову. Ось і ще ось таке око. Навіть бачимо таку фасеточну текстуру. Ну, ось дуже вдало. Інкогніто. І ось цей череп так само є на задньому фоні. Ось такий цікавий фасеточний, якщо можна так сказати, ефект. Ось такий комірчатий, мікрокомірчатий. Ну, ось. Ось крупним планом цей напис інкогніто. Glitch ефект. Довіряй тільки собі. Так, на цьому ребрі бачимо від 5 до 10 гравців знизу вказано. Інкогніто. Знову 30 хвилин. Ось тут ми бачимо те саме. Череп у нас розміщений тут, а з цієї сторони ось тут, по діагоналі. І більше тут нічого особливого. Ну, давайте його відкриємо. Використаємо для цього спецінструмент, який у нас є в наявності. Інструмент, який дуже добре справляється зі своєю задачею. Ось так, раз і все. І те ж саме ми можемо зробити ось тут. Ось. Невеличкі зусилля і все. Не треба ніяких різких рухів робити. Відкриваємо цю коробочку. Ось вона відокремилась. Ми тут бачимо пустоту. Деколи пустота теж приваблива. І білий фон може також викликати інтерес певний. Так що не поспішайте з висновками. Ось у нас всередині є така інструкція, очевидно. Ну, так і написано, інструкція, теж glitch ефект.
Ось такий арт, який повторює обкладинку. Далі тут написано Поліс. Я щось не звернув увагу, чи є ось тут цей напис. Так, дійсно є. Давайте мінімально порівняємо. Ну, очевидно, жіночий персонаж лівіше, правіше мав би бути чоловічий персонаж. Ну, в такому манга style, можна сказати. Це популярно в японській мультиплікації. Здоровенні шевелюри, непритаманно японцям кольору. Там білий, золотистий, якийсь червоний. Обов'язково у нас отака маска з підсвіткою, де оці очні отвори. Так, ну давайте подивимось на саму інструкцію. Ось ми бачимо такий красивий фон. У нас тут написано: система ОМЕГА розробляла, щоб контролювати якість життя і покращити майбутнє людства. Ми хотіли зробити як краще і не знали, до чого це призведе. Сподіваюсь, будуть люди, які зможуть побороти цю систему і звільнити всіх. Я дуже сподіваюся. Кінець повідомлення. ОМЕГА – організація модульного еволюційного гуманістичного алгоритму. Ну так от, підготовка до гри. Написано, що потрібно зробити. Початок, хід гри і голосування. Ось така симпатична карточка. В такому футуристичному стилі ми бачимо цей гліч-ефект, який вже проник і сюди. Ось ми його помітили тут по цьому контуру, який прекрасно вписується в цей фон. Так. Ну, ось тут голубий, рожевий, пурпурний, контур чорний. Ну і саме слово інструкція у нас. Ну, це щось вібрує, так можна сказати. От, переливається цим гліч-ефектом.
Відкладемо інструкцію в бік. Бачимо, тут у нас такі фішки є ігрові. Інкогніто в такому пакетику невеличкому. Давайте його відкриємо. Дістанемо декілька тих фішок. Дуже вони легкі. Треба з ними поводитись акуратно. Вони не є такі суперміцні. Ось ми бачимо це зображення ока. Ось. Бачимо цей характерний такий растрово-фасеточний ефект. Мені помітний, надіюсь, вам теж. Тут просто чорна плашка, інкогніто. Ну, відкладаємо в бік. Наступна. В принципі, вони всі однакові. Ось є такі білі. І тут ми бачимо число 5. Інкогніто. Ось у нас є череп. Такий надломаний. Теж гліч череп. Ось тут у нас чи то шістка, чи дев'ятка. 4. Ну і так далі. Далі у нас є ось такі у нас тут карточки, стягнуті такою гумкою. А у нас тут ще якась, можливо, рекламка. Ось карта. 5 гравців. Ви зламали систему виборів. Оберіть одного учасника, він не бере участі в голосуванні до кінця гри. Тут у нас це стягнуто такою гумкою. Ось карточка. Ну, така картонка, гнучка. Картка дії. Досить симпатично намальовано. Ну, ось наступна. Прочитайте мовчки.
Ну, прочитали. Закодоване завдання. Закодоване завдання. Теж цікавий фоновий малюнок. Якісний друк. Ось ми бачимо щось схоже на мікросхему. Ось така карточка. Ось у нас ще одна. Картка персонажа. Ну, ось у нас персонаж кіборг, колишня людина, який ловить хакерів. Омега сказала, що мою сестру вбили хакери, але останнім часом я сумніваюсь в цьому. Омега, 7 гравців. Мотоко 11. Моментально виникає асоціація з відомим анімаційним фільмом Ghost in the Shell, Привид в обладунках. Одна з класичних речей cyberpunk. Дуже багато наслідувань, продовжень якихось незрозумілих цього мультфільму, ну, тобто в різних варіаціях. Серіал, фільм зі Скарлетт Йоханссон декілька років назад. Містер Ікс. Ви завжди граєте в одного, професійний зламщик, який вже 3 роки шукає зрадника. І зараз ви підібралися близько, як ніколи. Для перемоги позбудьтеся гравця праворуч. Соло. Картка персонажа. Ну, знову прочитали мовчки. От вартовий реальності. Завдяки чипу власної розробки може передбачати дії Омега, небезпечний хакер. Цей чип, він вбиває мене. Я маю встигнути завершити проєкт «Інтеграція». Ось такий веселий чоловік тут у нас зображений. Симпатичні окуляри. І переважає цей фон фіолетово-голубий і темний. Неоновий райдер. Як тільки в темряві з'являється його неоновий світ, всі хакери розуміють, втекти вже не вийде. Я не відчуваю нічого після її втрати. Єдине, що хоч якось пробуджує в мене життя – полювання. Неоновий райдер. Ну, неон присутній.
Неон присутній. Всюди неон. Ну, ось такий неоновий райдер. Ну і так далі. Карток у нас багато. Ну, там більше 30, 36. Так що є що досліджувати. Мабуть, є чим грати. Просто можна роздивлятись цей арт. Поскладаємо це все в якусь купку. Відкладемо в бік і подивимося, що у нас там залишилось. У нас там залишилось ось це. Це у нас ось така, очевидно, рекламка. Битва стихій. І тут такий цікавий арт. Стратег. І ось тут написано короткий опис. Космічна рівновага стихій. Чули щось про це? Або дивились у кіно? Гаразд, зараз побачите, як це працює на практиці. 5 стихій. Вогонь, вода, земля, а ще дерево та метал. Кожна картка може побити іншу та сама кимось б'ється. Як у камінь, ножиці, папір. Сідайте у коло та починайте битву стихій. Ось артикул 3475. І у нас є зображення цих карток. Ось такі цікаві малюнки. QR-код. І ось тут теж цікавий арт. Ну, ось така картка. Ну і тут у нас є ще щось. Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор. Їх дбайливо збирають люди. Якщо з грою щось не так, пишіть нам на пошту. Отак от при зверненні вказуйте номер пакувальника. І тут бачимо якийсь мініатюрний стікер з числом 5-9. І під ним, мабуть, щось ховається. Стратег. Ну, інопланетяни тут ось в такому перекресленому колі. Ну, цікаві інопланетяни. Дійсно цікаві. Ось такий білий симпатичний фон. Абсолютно білий.
І теж непоганий. Ну, ось і все. Більше в коробочці нічого немає. Ось вона трішки просвічує зображення. Ось така у нас цікава гра ІНКОГНІТО. Подивились ми на це. Ну, я думаю, що грати в неї мало би бути дійсно цікаво. Ну, або просто використати як колекційну річ. Кому що більше подобається. Дякую за увагу.